Коротка відповідь – ні, станом на зараз.
Угу.
Довга відповідь ем, – це дуже ускладнено, починаючи з того, що навіть покидати окуповану територію все складніше.
Так.
А чому складніше?
Ну, з різних причин, в тому числі через причини обмеження з боку окупаційної влади, які в тому числі можуть перевіряти документи чоловіків, які виїжджають.
Угу.
Фільтраційні табори влаштовуються.
Е, да, і е, інша, ну, дуже серйозно розгорнута політика, е, ну, фактично покарання за ухиляння від призову. Сьогодні на окупованих територіях, за даними правозахисних організацій, які системно моніторять цю проблему, ну, вже сотні рішень окупаційних судів, які притягають до відповідальності осіб, які намагались ухилятися або ухиляються. І ем, плюс це, звичайно, психологічний сильний тиск, бо коли тобі там погрожують, або умовно ставляться умовою там виживання, проживання, роботи на окупованих територіях, доволі складно ухилятися. Я б сказала, що коротка версія ні. Більш того, навіть станом на сьогодні спроби людей, наприклад, казати, що окей, я не хочу строково проходити от в такому форматі, там я цивільну службу пройду, да, там, за релігійними причинами.
Угу.
Якщо ще якісь перші там роки окупації це була якась можливість, то зараз системно перешкоджають людям користуватись цією можливістю, да, посилаючись там на релігійні там переконання чи інше, умовно проходити оцю цивільну службу. І е, більш того, навіть таких людей карають за ухиляння.